Вітаю, шановне товариство. І так, декілька камінців сьогодні. Це вже довгенько лежить, щось я ніяк в мене руки не доходять до, а, до камери, <laughs> можна так сказати. Ніде його не виставляв. А, це у нас Цусіма Блек в розмірах двісті п'ятнадцять на сорок шість ширини і сорок чотири товщини. Ось такий камінь двосторонній. Я другу сторону довів. Отак він іскриться, як ви можете бачити. По твердості він, по-моєму, в районі, ну, якщо говорити про твердість японських натуральних каменів, то це десь буде в районі двох з половиною трьох. Водичку він підпиває, до речі, це видно досить чудово. По цьому, по сама порода дуже нестабільна, вона дуже, знову ж таки, м'яка і вона досить крихка. Камінь бажано, звісно, обробити або епоксидною смолою на по ребрам, тобто пройти, щоб вона полімеризувалася і створила такий кожух свого роду, або хоча б лаком, як мінімум, скрити. Це я вже хай, якщо буде бажання в замовника, тоді я, в принципі, зможу таких, такі послуги надати. Зараз я спробую бритовкою черкануть, що воно, чи буде автосуспензія йти. Не бачу я автосуспензії поки що. Ну, <clears throat> зараз. Так, зараз я візьму пластинку алмазну. Так. Оп, щось попало. Да, волосинка попала. Зараз, секундочку. Так. Спробуємо по новій. Така суспензія мишачого кольору, казав Саня Будільов, привіт, Сань. От така суспензія. Зараз ми попрацюємо швиденько. Не хочу розсусолюватися дуже сильно. Камінь, це камінь прифінішний для бритв. І можна зробити на них гарний такий агресивний тонкий фініш е, ножів. Робота в районі на суспензії, в залежності від густоти, в районі трьох-п'яти, можливо, на чистому десь до восьми. Ну, так як, в принципі, його описують, в нього порода досить стабільна по всій товщині, мається на увазі порода по зернистості, так? І тут плюс-мінус, в принципі, в нього все стабільно, тому ну, тут роз, розсусолювати чогось. Це класична Цусіма Блек, яка працює там от, да, тобто до восьми на, на чистому камені, і з суспензією там три, п'ять, можливо, можливо шість. Знову ж таки, це все оці еквіваленти я не дуже полюбляю, тому дивіться самі, роз, судіть самі. Ну, класична Цусіма Блек в такому от розмірі. Ціна питання сто умовних одиниць, тобто доларів, або чотири тисячі гривень в еквіваленті гривневому. Дякую за увагу.